Доброго ранку, дорогі друзі! Сьогодні ми з самого ранку з'їздили в наш місцевий супермаркет, нічого не купили і 1066 гривень віддали. Все, що бачите, все перед вами. Ось такі ось ціни. Ні толкового м'яса, ні толкових ковбас, нічого. Просто в шоці, як його далі бути. Діткам все хочеться, але ну нічого. Знову ж таки, користуюся знижками. Зараз розкажу вам, що було по знижках. І по можливості взяла ось, наприклад, йогурт. Так він коштує оцей йогурт. У мене дуже любить його і синулька, і доця з такими кульками в шоколадній глазурі. От, ось, вони так коштують десь 35 гривень. А сьогодні вони в акції були по 28 з копійкою. Тому взяла зразу 4. Звісно, що це не зразу все з'їсться. Це якщо по одному йогурту на 4 дні діткам вистачить, там срок придатності гарний, до 6.01, по-моєму. Зараз вам покажу. Так, до 6.01.25. Ось. Так що користуюся. Яйця в нас, оце клітка, 188 гривень. Ну, якщо округлити, то 189, без копійок. Тепер оцей такий сухий сніданок. Дуже обожнює моя Ліночка. Дуже-дуже. Там такі оце подушечки зі смаком кориці. Вона їх просто з'їдає півпачки за раз. Такий сніданок коштує 97 гривень. Буду йти по чеку, по цінам, так що буду стрибати трошечки. Ось такі вафельки були в акції «Світоч» по 15 гривень. Взяла ось таку приправку, була по акції. Так, 18 гривень. Вона, бачите, йде до макаронів і рису. Я трошечки додаю, і смак зовсім змінюється. Макарончики, піджарочка, плюс ця приправка, а там що вже є, чи сосиска, чи м'яско, чи курочка. Але смак смачніше, ніж просто зварити вермішель якусь чи лапшу і так її топтати, скажімо так. Так, що в нас є? Сірники. Ось такі були великі, 100 штук, це гарно нам для груби. 48 гривень. Ось так. А ні, зачекайте. Зачекайте, зачекайте.
Да, 48 гривень. А ось ці сірники, скільки там, 10 коробочок в упаковці, ці стоїли один оцей блок 21 гривня. Але це хороша марка, у кого є в магазинах, беріть і не пожалкуєте. Це вже перевірено. Так, йдемо далі. Сосиски були в акції за 49 гривень. Так, згущене молоко іриска. Трошечки я прозівала, реальна ціна була 74 гривні, залишилась одна ось така баночка за 58 гривень. Розібрали, хто встиг, розібрали. Бачите, зараз треба все встигати, але ж як? Ряжанка була в акції за 29 гривень, сметанка теж в акції 39 гривень. Що в нас тут іще? Молочко. Я почала дуже брати частіше саме цю марку «Ферма», тому що вона не так скисає. Це не реклама, дорогі друзі. Так що, якщо хтось думає, що мені хтось щось доплачує чи присилають, ні. Кажу те, що хороше. Бо раніше брала яготинське, воно скисає, згіркає. От вроді би молоко в бутилці чи в пачці, але наливаєш, воно вже гірке. Не скисше, воно вже гірке. Чомусь ось так. Це моя думка. Так, що тут у нас іще? Набрали ми ось таких кісточок. Це свиняча кісточка і на кісточки шматочки м'яса є. Я їх вимачую, замачую і можна варити і в холодець, і в борщ. Набагато дешевше, ніж брати ребра. Вони в нас бувають дуже рідко, але мені вони подобаються. Тут м'яса вистачить. Оцю всю упаковочку на велику кастрюлю борщу, так як у нас сім'я 5 чоловік, нам вистачає і навар гарний, і м'ясо є, і всього-навсього 22 гривні. Там різні є фасовки, 21 гривня, 23 гривні. І ще була ось така індюшина коробка, 36 гривень. Тут у мене за 828 грам. Ось, її теж можна в холодець, бо так сам по собі індик, він такий трошечки присмак інший, на любителя, як кажуть. Але якщо є, чому не взяти в морозилку і хай собі лежить до найкращих часів.
Так, і що ми ще взяли? Хліба. І все. Оце все 1066 гривень. Що тут бачити? Немає чого. Але хочеться і того, і того, і діткам хочеться всього. Ну нічого, сьогодні так, а завтра буде ще краще, бо ми дивимось у світле майбутнє. Так що не вішаємо носа, дорогі друзі, рухаємося тільки вперед. Те, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Хтось може сказати: о, набрала кісток да м'яса на кісті, а світла немає. Зараз зима. На носі зима, не буде світла, винесу на вулицю, все збережеться. Так що головне, щоб ми були здорові, щоб всі наші сім'ї були живі і здорові, а те все переживемо. Наші прадіди пережили, а чим ми гірші? Ні, ми ще повинні бути сильнішими. А далі в мене сьогодні на повістці дня показати вам, розпакувати ялинкові іграшки, які в нас є. Тому підписуйтеся на наш канал, підтримуйте наш український контент, будьте з нами. Разом веселіше все ж таки. Ось, і будете в курсі всіх справ нашої маленької дружньої родини. До нових зустрічей!